Всім привіт! Ми в Стрию на нашому другому складі. Зараз покажу, що до чого. Приїхали в гості, а погодка шепче. Знаходиться склад місто Стрий, село Слобідка, це прямо біля Стрия. Вулиця Колеси, шість. Ось це заїзд.
Наша перша рампа. Ідем, покажу, що є. Тут трошки інверторів, Deye, КБЕшки, Chint, LIVOLTEK, п'ятсот вісімдесят п'ять Longi,
Підемо по кругу.
Canadian чотириста сорок, шістсот десять H T H, шістсот п'ятнадцять Bifacial, чотириста шістдесят п'ять Longi, шістсот п'ятнадцять Bifacial, шістсот десять Bifacial, Астрончики п'ять вісім п'ять, теж біфіціальні, Longi шістсот десять Bifacial. Ну, в принципі, це все, да, у нас? Да, шістсот десять і шістсот п'ятнадцять Bifacial. Ось так виглядає весь склад.
То якщо ви маєте об'єкти на Западній Україні, маємо, по суті, логістичний центр в Стрию. Пишіть, дзвоніть нашим менеджерам, замовляйте, приїжджайте, забирайте ближче до ваших об'єктів. Всім подякував, па-па!
Good time.